Привіт, з вами я, Gaming BOOM. Бум. І це в Sky Race. Погнали! Так, я не пам'ятаю, на чому ми там закінчились. Угу. На прокачці. Біліонів, трильйонів. Ми качаємося де? Ага. Спін. Спін, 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 спін. І дякую за кубки. Коли мені взагалі вони не потрібні. Я ж не пам'ятаю, що там в рейсі. Вроді ми там нікого таки не перемогли. Так, нікого ми там не, не перемогли. Стоп рейс. Коротше, я хочу прокачати з трильйон до одного трильйону і вернуся. Я дещо тут замітив. Мене попе- Правильно ж? Так. Великий. Ну що, далі я качаюся. І що я хотів вам сказати? Дякую, що ви мене дивитесь. Дякую, що хоча б три лайка поставили. Ех, я дуже радий, що вам мої ролики подобаються, що ви їх дивитесь. Дякую. Вернусь скоро. Те, що я знайшов? Трейл. Хто може перекласти її, напишіть мені. То, певно, теж якась помога- спомагательна штука. Я надіюсь. А якщо ні, то капець. Що ви розуміли? Скільки я качаюсь, я встиг сходити в туалет і вже поїсти. Той п'ять за дві години дається, я вже двадцять хвилин граю. І то ще не все. Мені ще качатись триста п'ятдесят біліонів. Треба ще добути. А тоді мені ще треба. О, я того не замітив. Тоді ще й мені прийдеться той зробити. Всі, що- за все, що я ще п'ять поіграю, скажу все, що я ще отого добуду. п'ятсот дев'яносто дев'ять робаксів. У мене таких баблішок нема.
Тин. Ну що, скоро вернусь. Я так подумав. Зараз спробуємо гоночку зробити. Якщо не вийде перемогти, то я певно ту рубрику кидаю, тому що в мене просто вже нема сил її знімати. Ох, що розумію, я вже змучився то й знімати. У мене зараз буде максимальна швидкість. Сказати, все, що не дожену. Що не дожену, хіба я буду такий. І тому вже майже коло фініш. А мені до нього як до мурачок. Що роблю? Скажу все, що я зараз буду закінчувати. М, Хіба якщо мені якесь супер-дупер круте випаде. Але ні. Я на цьому, певно, вже буду закінчувати. Самі що не встановлено. І на цьому я, певно, вже буду закінчувати ту рубрику. Тому, на жаль, рубрика закінчується. Тому всім па-па, з вами був я, Gaming BOOM. Якщо ви хочете, щоб я вернув ту рубрику, ту рубрику, поставте хоча б десять лайків, тоді я вертаю ту рубрику. А так то я не вертаю. Давайте.